Вітаю! Геометрія сьомий клас, і сьогодні у нас задачка сімдесят дев'ять. Кут А Б С розгорнутий. Дивимось на рисунок. Ось у нас кут А Б С, він розгорнутий. Можемо одразу на рисунку це зазначити. Розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів. Промінь Б К є бісектрисою кута С Б Д. Ось у нас промінь Б К. Він є бісектрисою, тобто ділить кут Д Б С на два рівні кута, і на рисунку нам це показали. Також нам сказа-, кажуть, що кут С Б Д, С Б Д п'ятдесят чотири градуси. Знайти треба А Б К. Знайти треба А Б К. Ну, давайте покажемо, що ось цей кутик у нас п'ятдесят чотири градуси. Давайте з вами покажемо, що ці кутики у нас рівні і вони складають по двадцять сім градусів. Чому по двадцять сім? Тому що п'ятдесят чотири ми поділили на два. Бісектриса ділить наш кут п'ятдесят чотири градуси на два кути по двадцять сім градусів. Що нам треба знайти? Знайти нам потрібно, потрібно кут А Б К. Ось цей кутик нам треба знайти. Як будемо розв'язувати задачу? Ну, фактично, як знайти кут А Б К? Треба від кута А Б С відняти кут С Б К двадцять сім, ось ці градуси. Фактично, вся задача у нас і зводилась до того, щоб знайти оці двадцять сім градусів. Це у нас така основна задача. А тепер давайте все це оформимо, як це має все виглядати у вас в зошиті. Дано записуємо А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. В задачі це не сказано, але сказано розгорнутий кут. Ну, ми ж розуміємо, що це сто вісімдесят. Відповідно, можемо записати. Б К є бісектрисою кута С Б Д. Також нам кажуть, що кут С Б Д дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Що нам треба знайти? Треба знайти кут А Б К. Розв'язок. Дамо інформацію про нашу бісектрису, що вона таки ділить кут навпіл і як ми прийшли до двадцяти семи градусів. Б К бісектриса кута С Б Д. Відповідно, Д Б К, ось у нас Д Б К дорівнює К Б С, Д Б К дорівнює К Б С і дорівнює п'ятдесят чотири поділити на два. І це буде двадцять сім градусів. Далі нам треба написати таку фразу. За основною властивістю величини кута маємо.
Далі записуємо таку інформацію. Кут А Б С дорівнює куту А Б К додати кут С Б К. Перший доданок, другий доданок, сума. Знайти нам треба перший доданок. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Звідси виходить, що А Б К дорівнює від А Б С віднімаємо С Б К. А тепер можна цифрами записати сто вісімдесят градусів мінус двадцять сім градусів дорівнює сто п'ятдесят три градуси. Все, залишається записати тільки відповідь. Кут А Б К дорівнює сто п'ятдесят три градуси. Друзі, якщо це пояснення було для вас зрозумілим, якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.